Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три дереви, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Хай щедрівка славить Бога,
Вам хай стелиться дорога,
хай достаток та добробут,
йдуть до вашого порога.
хай Господь дає здоров'я, хай освятить вас водиця, Христос охрещається.
Доля усміхається. Христос хрещається.